Повідомлення, ми прослухали промову повністю п'ятого президента Петра Порошенка. Мені здається, це важливо. І от відразу, відразу я хочу спитати політолога Тараса Загороднього, який у нас тут, да? От дивіться, його не випускали, не випускали, не випускали. Але ж от його промова, вона ж не написана, ніби він щось боїться. Він колишній президент, і він просто говорить: підтримуйте Україну. Ну, такі слова, які би ви написали, і я б написав. Що, це смертельний номер для Офісу президента, те, що він вийде і скаже ці слова?
Ну, вийшов вже сказав. Ну, да.
Ні, я маю на увазі, що його не випускали. Добре, що вже випускають, але, ну, от чого боятись?
Ні, ну мені важко сказати, чого боятися, хто боїться в даному випадку. Тут я ж не офіс президента, <laughs> щоб дати вам відповідь.
Ну, давайте скажемо так, от просте питання, просто.
Ні, ну я вважаю, що будь-яка, будь-яка поява будь-якої людини за кордоном це краще для України. Ну, тому що чим більше людей буде їздити, показувати, просувати інтереси України, тим буде краще.
Так.
Я взагалі прихильник того, щоб Україна от розширювала присутність, ну, не тільки політиків, а й простих людей за кордоном. Ну, от, наприклад, у нас є питання з Америкою, з Сполученими Штатами Америки. Ну, я вважаю, що повинні їздити ветерани, наприклад, наші, по, в тому числі по Штатах, налагоджувати е, стосунки, в тому числі з асоціаціями американськими, в тому числі, тому що все ж таки люди є і люди.
Ветеранськими організаціями.
Звичайно, да, з Пентагоном, для того, щоб вони вже відчували, знали, що є союзники у них і в Європі.
Угу.
І тим більше, що як в республіканській, так і демократичній партії є велика повага до військової форми, тим більше до людей, які воюють за спільні цінності.
Да, я розумію.
Тобто це повинно розширено, звичайно, бути.
А, добре, ми ще повернемось до цієї теми, але давайте просто констатуємо. Фрази «Я чекаю виборів, щоб виграти на них, а все, що робить Зеленський, це погано, допомагайте мені, а не допомагайте Зеленському». Щось ми цієї фрази не чули. От розумієте, для мене це не для коментаря. Я просто хочу сказати, що мене невипуск Порошенко завжди дивував. Розумієте? Дивував, тому що він, як досвідчений політик, він знає, що де говорити. Він сто, він може, не знаю, як не любити Зеленського, але це міжнародна трибуна, на якій Україна є Україна. Ситуація на фронті, шановні друзі, важка, але Україна знайде відповіді на виклики. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Також він сподівається, що Заходу теж вдасться протистояти Росії. У мене, відверто вам скажу, завжди викликали Ну, викликало нерозуміння заяви Данілова. Тобто вони правильні. Ну, це його думка, що е, яка у мене, ну, не претензія, у мене до нього претензій не може бути, але як журналіст, от якщо б він це говорив переді мною, да, я б спитав його, ну, будь ласка, розкажіть нам трошки, що стоїть за вашою впевненістю. Важка, але Україна знайде відповіді на виклики. Ви щось знаєте. Бо ви вірите, і я вірю, але ж ви секретар Ради національної безпеки. Ну, будь ласка, що-небудь. Я не знаю, як реагувати на ці заяви.
Ні, ну посада секретаря – це все ж таки, що таке ер ен бе о? Це більше структура, яка координує, так, і дає рекомендації. Тому в даному випадку тут більше відповідей, якщо є якісь речі, які дозволяють там говорити, ну це більше відповідь по, до Кабінету міністрів, який є виконавчою владою, який відповідає за побудову там, і виробництво власної зброї, і все, що з цим пов'язане. А українці повинні бачити результати, наприклад, використання власної зброї, це по території Російської Федерації. Тобто, знаєте, ну, результат повинен на табло. Не треба розповідати українцям, де знаходиться виробництво, як вони розгортаються і так далі. Це таємна інформація, зрозуміло. А от куди прилітає, українці повинні бачити, ну, майже, ну, там, ну, ну, щотижнево принаймні.
Та бачимо ж якось так, що ж ви...
І, ну, звичайно, ну, ми бачимо, да, що ГУР з ес бе у влаштували вже полювання на Чорноморський флот Росії, що вони не можуть просто вже сховатися. Це, до речі, можна бачити по... Отут статистику можна. От відкриваємо статистику, наприклад, бачимо, який, і скільки калібрів з Чорного моря за останні півроку прилітало в Україну. І тут ми побачимо конкретні результати. Що завдяки тому, що Україна взяла, згуртувалася навколо виробництва цих дронів, ми бачимо, що обстрілів калібрів з Чорного моря, ну, фактично немає. Або вони прилітають, але не так часто. У порівнянні з тим, що було, наприклад, на початку широкомасштабного вторгнення. Це якраз є результатом, який можуть помацати українці. Те саме стосується, наприклад, наприклад, ударів по ен пе зе, так, по нафтогазовій інфраструктурі, які можна побачити, а це можливо тільки українською зброєю. Бо ми повинні розуміти, що Захід, ну, не дасть нам зброю, яка б'є по території Російської Федерації. Там, ну, ми повинні як аксіому брати. Я тільки буду радий, якщо вони дозволять це зробити. Але у мене таке відчуття, тому що Росія є ядерною державою.
Ну, палає. От сьогодні також вранці, ти знаєш, десь там щось воно.
Ну от, от, да, да, от. А це, а це взаємопов'язані питання. Тобто, от тут там питання по санкціях. Ми повинні знову-таки розуміти просту річ, що А Росія дуже глобалізована країна. Вона зможе знайти, знайти шляхи обходу санкцій, наприклад, завезення зброї або компонентів для зброї і так далі. Але який удар може по їхній економіці? Це порти, наприклад, Новоросійська. От прильоти по портах Новоросійська, оце будуть справжні санкції по, по російській економіці, тому що тридцять відсотків товарообігу Росії проходить саме через ці порти. Це, до речі, ледь не єдиний порт, не замерзаючий в Росії, і з гарною логістикою.
Да, да.
І от там позавчора, по-моєму, летіло щось на Балтійське море. От, тобто два порти, щоб ви розуміли, це шістдесят відсотків товарообігу Росії взагалі. От і це взаємопов'язані питання. Тобто, в принципі, якщо говорити, як, як би повинно було виглядати, от, от ми зробили такі кроки, не будемо говорити які, але ми бачимо, що де-факто ми от звітуємо про конкретну роботу.
Оцих всіх обмежень в законі о мобілізації.
Ну, дивіться, по-перше, це обмеження можна обійти. Ну, наприклад, якщо б будуть арештовувати рахунки, то ті люди просто закриють рахунки, заберуть гроші з банків і будуть користуватися рахунками, наприклад, дружин. Ви ж всі сім'ї.
Ну, перекинуть просто їм гроші.
Ну, перекинуть далі.
Угу.
Машини можуть теж переоформити на дружин, наприклад. Так. Нерухомість теж можна переоформити на дружину і так далі. Тобто я вважаю, що а, а консульські послуги теж, я вважаю, ну, сенс в цьому. Ну, люди просто почнуть здавати українські паспорти і брати паспорти інших країн. Ну, тут,
Ну, не здавати, просто вони...
ну, от просто, да, не будуть користуватися. Тобто тут ми, ну, дивіться, я, коли ми почали взагалі обговорювати цей е, е, закон про мобілізацію загалом, то тут, тут питання бути, воно... Ну, армія – це частина оборони тільки. А тут ще ж питання, як, яка стратегія, українська стратегія.
Угу.
Очевидно, що українська стратегія полягає в ас-, асиметричній війні, бо в симетричній війні Україна, ну, на жаль, вона не зможе виграти, тому що у них ресурсів більше.
Не виходить.
Відповідно, вочевидь, що повинна бути механізація української армії. Ну, щоб, ну, щоб перевага була механізація не тільки західну зброю, українською зброю. Відповідно, скільки людей повинно працювати в тилу, які люди повинні працювати. І тоді ми виходимо на співвідношення, скільки людей повинно працювати, щоб забезпечувати армію, в тому числі перенесення війни на території Російської Федерації, скільки людей повинно бути...
Шмигаль сказав один до восьми.
Ну, це...
Ні, просто я кажу тобі, що Шмигаль це сказав.
Ну, питання, ну, пан Шмигаль, я часто його чую, що, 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 в чому проблема, вони часто плутають реальний сектор економіки з е, сервісом, наприклад. Я вважаю, що слід виходити з того, що питання буде планування людських ресурсів, в першу чергу, в реальному секторі економіки, тому що е, зброя, ну, реально це от виробництво зброї, це реальний сектор економіки.
Поясни, що ти маєш на увазі реальний сектор.
Наприклад, банки – це не реальний сектор економіки, це, ну, обслуговування, сервіс фактично економіки.
Сервіс, сервіс, ти сказав, да.
Тому, коли говориться, що, наприклад, в сервісі повинна працювати кількість конкуренції і прирівнювати це до реального сектору економіки, це не...
А він так не казав. Можливо, він враховує, що один к восьми з реальним сектором.
А він за... Ну, а це неправильно. Це, це, це повинно йтися про реальний сектор економіки, тому що реальний сектор економіки виробляє конкретний продукт, який можна реалізувати, ну, на полі бою в даному випадку.
Так. Угу.
А, тому от коли ми в комплексі підходимо до цього питання, так, як там оборонка розвивається, як вона фінансується, а пан Шмигаль поки що цього не вирішив питання. Там обговорювали питання оподаткування прибутку підприємств В П К, вирішили тільки через парламент, хоча пан Шмигаль сам міг вирішити. Не вирішене питання з секретністю, наприклад, підприємств В П К. Їх можна знайти ледь на відкритому доступі на сайті перевірок.
Ну, вже кажуть, що ні.
Ну, гвалт почали піднімати, а от податкові бази, ну, спокійно можна знайти, або митні бази, звідки завозиться зброя, за якими цінами і так далі. Ну, я бачив там Асоціацію оборонної промисловості, от, ну, у себе в Фейсбуці, вони жалілися, що можна побачити все, що завгодно. Тобто тут в комплексі повинно бути вирішено питання. Тоді ми виходимо питання на мобілізаційний ресурс, там, да, ну, як говорять військові. Скільки людей повинно бути в армії, так, що може замінювати людей, так, ну, наприклад, якщо ми виходимо, що там, якщо оцінка там шістсот тисяч чи там чотириста, скільки говорять на території України військових, то, мабуть, що на кожного російського військового, ну, мабуть, повинно бути там три-чотири дрони, припустимо, з таких розрахунків. Для того, щоб ми переходили в війну дронів, тому що ми, це нам потрібна ця війна, тому що у нас не може співвідношення один до десяти, це навіть боляче все рівно для України, ну, тому що це одна людина.
Ну, я розумію, все, да. Угу. Да.
А вони ж можуть ще більше людей мобілізувати. Тим більше от сьогоднішня історія, до речі, що пані Федина говорить, це говорить про те, що росіяни не стоять на місці своїй техніці. Вони, я теж читав пост Бутусова, там те, що я зрозумів, і те, що можна було побачити, що росіяни сильно просунулись і в питаннях і виробництва дронів, тому що у них немає, знаєте, там Путін поставив завдання, там переходять на військову економіку, що всередині двадцять другого року вони дронами почали займатися. А у нас, знаєте, поки вирішували питання, переходити, не переходити на військову економіку. Я, знаєте, пам'ятаю, що теж десь в двадцять другому році задавав питання, а що буде, якщо американці не будуть постачати на зброю? От тоді, знаєте, навіть ну, ну, таке питання не виникало. Ну, ось перерва виникла. А що тепер?
Да.
А якщо буде війна Північної Кореї з Південною Кореєю, кому будуть допомагати американці? Звичайно, тим, у, у яких вони є зобов'язані. Тому ми комплексно повинні вирішувати це питання.
мобілізації взагалі економіки. І розуміти, що у нас повинна бути асиметрична війна. Це перенесення війни на територію Російської Федерації. Все по-іншому воно не працює. От не працює, тому що у росіян більше ресурсу як демографічно.
Ну і висновок, так що воно не робиться?
А стратегія, стратегія, ну, дивіться, знаєте, для того, щоб зрозуміти, як будується військова економіка, достатньо от подивитися, як робила от ліберальна економіка Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. Там одразу ж були створені агенції з управління трудовими ресурсами, кого залучати на заводи, де, кого перенавчати на заводах там, і так далі, і так далі. У них, наприклад, була от така є книга гарна Мюррей «Війна, яку потрібно було виграти», про стратегію Сполучених Штатів Америки. Там, наприклад, у них теж виникла проблема з робочими руками, бо чоловіків залучили в армію, і це вони перенавчали жінок, хоча жінки на той час, ну, це патріархальне зовсім суспільство, ну, максимум домогосподарки або в сервісі працювали.
Так.
Вони запустили програму перенавчання жінок, наприклад, щоб були додаткові робочі руки і так далі. У нас питання, де система управління цими людськими ресурсами? Хто повинен працювати?
Нема.
Скільки, скільки, дивіться, скільки в країні ще є пенсіонерів, які ще з радянських часів пам'ятають, що робити можна руками? Ну, просто працювати на заводах.
І додаткові гроші.
Вони ж і додаткові гроші ще може бути. Тобто оцього управління немає. І тому ми питання, а що, а як, а закривати тоді, виявляється, більше людей треба залучати в армію, а хто буде працювати. Тобто це комплексне питання. Далі, питання соціального захисту повинно все ж таки бути військовим, щоб військовий, якщо призивається, він повинен впевнений, що сім'я у нього буде забезпечена.
Я розумію тебе.
Тобто людям треба забезпечити якісь пільги, квартири, землю можна роздавати, у нас є державна земля, для того, щоб люди розуміли, що їхні діти повинні мати теж пільги, наприклад, на навчання, що у них буде забезпечено в цьому. Тобто це в комплексі треба вирішувати все це питання. Ресурси в країні є.
Ой, завантажив ти мене і абсолютно справедливо, тому що те, що ти сказав,
Тому що тотальна війна передбачає тотальну мобілізацію суспільства. По-іншому воно не, не працює. Тому що ми часто від, відокремлюємо армію від...
да. Все, послухай, я, я, роз, я розумію. У Польщі відбувся форум місцевого самоврядування. Хотів би, щоб ти в кілька слів прокоментував оцю польську ситуацію, яка не має кінця і краю.
Дивіться, там і не буде мати, я скажу чому.
І не буде.
Тому що в Україні побудована настільки примітивна, фактично африканська економіка, яка побудована на експорті одної моно, декількох монопродукцій, що вона не вписується в Є С. Не вписується в Є С. Чому? Тому що це ж не тільки в Польщі.
В Європейському Союзі всі побудовано на фермерських господарствах.
Да, ти розповідав, тисяча чотириста, щось таке.
Так, і це брехня.
Чи...
І у нас, у нас часто говорять, що у нас ефективне, а у них неефективне сільське господарство. Це брехня. Знаєте, скільки Нідерланди на дрібних фермерах експортують агропродукції і продукцію харчування?
Ну, ну, я не знаю.
Знаєте приблизно цифру? От маленький Нідерланд. Я вам скажу, вісімдесят три мільярди доларів. Це майже як Саудівська Аравія з нафтою. Чому? Тому що на землі повинні бути дрібні виробники. Це в промисловості працює ефект масштабу, коли промисловість, вона виробляє більше продукції, більшу зайнятість. Тому ми повинні, в першу чергу, повинні змінювати свою структуру сільського господарства, своєї економіки. Збільшувати кількість фермерів, аграрні холдинги повинні переходити в промисловість або в переробку, це повинно бути в тому числі податковими стимулами запровадження, так? І їм було, щоб зрозуміло, що так воно не буде далі. Тому що через інтереси купки агробаронів ми сваримо зі всіма Євросоюзу, бо завалюються однотиповою продукцією в тому числі. Далі. Чи є тут е, Росія? Є, звичайно. Росія ж хитрувата завжди шукає е, такі, знаєте, болючі теми, щоб потім туди вкинути ресурс, починати розгортати цю всю цю ситуацію і так далі. Вони цим користуються. Тим більше дивна позиція теж поляків. Тобто з України можна заборонити аграрну продукцію, а от з Росії, от з Росії і з Білорусі, до речі, зерно ж досі не заборонено. А, до речі, це не факт, що це російське зерно, то може бути українське зерно. Можна, а тут, ми виявляється, їм потрібне рішення Європейського Союзу. Це неправильна теж наша позиція, що ми на поляків хочемо натиснути через Європейський Союз. Поляки неодноразово йшли в конфронтацію з Єврокомісією і не тільки з таких питань. Так що не треба тішити ілюзіями, що ми підемо зараз через голову поляків і вони підуть на якісь поступки. Далі, що ми повинні вирішувати в цьому питанні? Ми повинні ще розуміти теж політичний підтекст. В багатьох партіях, в багатьох партіях воно не домінує, але існує все ж таки така антиукраїнська межа, що там Степан Бандера їм не подобається, там завжди згадують історію з нашого минулого. Тут повинні бути вже кроки політичні, повинні нарешті зібратися історики і вирішити всі суперечливі питання. Ну, змогли ж Німеччина з Францією після двох світових воєн взяти, сісти, розібратися зі своєю історією, і тепер, ну, не воюють там. Да? Що ми з поляками не можемо розібратися? У нас стратегічне питання і взаємозалежність велика.
Те, що там є російський слід, тут беззаперечно, тому що за дивним збігом обставин, а які кордони блокують ці фермери? Вони блокують український кордон і литовський кордон. Оце, знаєте, знайшли вороги. А російський кордон, у них же з Калінінградською областю кордон, так? І білоруський чомусь не, не, не блокують. До речі, Ткач, оцей журналіст «Українська правда», який поїхав, велику справу зробив, я бачив там вже коментарі з цього, що а поляки, виявляється, не знали, що з Росії зерно йде. А я впевнений, що Росія ще демпінгує на Росії на ринку, якщо воно крадено ще з території України. Тобто це комплексно повинно бути питання. І тут питання теж до нашої влади, чому в дванадцяти пакетах, дванадцяти пакетах ми не порушували питання заборони імпорту зерна з Російської Федерації. Це ми повинні наполягати на цьому.
Все правильно. Я дуже вдячний тобі, що ти прийшов. Чудово. Дякую тобі. Завжди чекаємо в студії на включеннях.
Дякую.
Шановні друзі, політолог Тарас Загородній, і не погодитись з ним вкрай важко. Дякую тобі.
Дякую. Да.